Католицький ліцей Святого Василія Великого – це сучасний освітній простір, де панує атмосфера уваги та любові до кожного учня. Наша місія – навчити дитину жити згідно християнських чеснот, сіяти зерно Христа у кожне дитяче серце. Освітній процес у ліцеї забезпечують висококваліфіковані педагоги, які не лише надають якісні знання, а найперше виховують в кожній дитині людину. Цікаві та захоплюючі уроки дозволяють учням досліджувати, знаходити відповіді на найскладніші питання та творчо вирішувати завдання, а також надихаючи насолоджуватись навчальним процесом та розкривати нові горизонти знань. Творчому та особистому розвитку наших учнів сприяє гурткова робота. На базі ліцею функціонує мистецька арт-студія «Сім небес», журналістика, драматичний гурток, волейбол, футбол, баскетбол, хореографія, гуртки іноземних мов. Смачна їжа та комфортні умови стають запорукою здорового способу життя для наших учнів, як одного з пріоритетів освітнього процесу у ліцеї. Найголовніше, що ми хочемо дати нашим дітям, це любов та добру освіту.
Католицький ліцей Святого Василія Великого – це місце зустрічі віри та розуму. Іншими словами, тут поєднується християнське виховання та високоякісна освіта. Для нас дуже важливо намагатися виховати у дитині людину в людині. З іншої сторони, ми пропонуємо високоякісне навчання у формі допрофільної освіти. Кожна дитина може обрати серед трьох різноманітних напрямків – суспільно-гуманітарного, природничо-математичного або філологічного. Католицький ліцей сьогодні – це комфортний та безпечний освітній простір. Це місце, де наші діти почувають себе вдома. Запрошуємо до нас.